Доброго ранку, шановні учасники і колеги. Запрошуємо вас до третього дня нашої великої подорожі коучинг в професіях та галузях. Конкретні кейси ми сьогодні розглянемо і інтеграцію інструментів для якісних змін. Цей день модерую я, Наталія Карпенко, коучиня рівня Professional, ментор, психолог, НЛП-практик, командний коуч, спікер, онлайн-тренер і член комітету по взаємодії з компаніями та організаціями. Сьогодні ми побачимо, як коучинг живе і працює в дуже різних середовищах: в освіті, в охороні здоров'я, в бізнесі, в держуправлінні. Ми поговоримо не про теорію, ми сьогодні про практику, не про абстракції, про реальні зміни, які відбуваються завдяки коучингу в життях людей, в командах, в установах, в країнах. В кожному нашому виступі сьогодні досвід, виклик, рішення. В кожній темі інтеграція, етика і сміливість діяти по-новому. Тож я запрошую вас слухати, запитувати, ділитися, проявляти активність в чаті, бо сьогодні ми не просто вивчаємо коучинг, ми спостерігаємо, як він стає частиною системних змін у світі. Тож відкриваємо день. І перша спікерка наша, перший виступ буде присвячено грантовим коштам і коучингу в освіті, як поєднати ці два елементи. І в нас сьогодні з практичним кейсом буде Анна Коломієць, коучиня стосунків, коуч рівня ACC ICF, авторка програм по розвитку особистості та виховання самостійних дітей, керівниця приватної дитиноважливої школи «Альтерна» у місті Черкаси. Запрошую Анну до мікрофончику.
Вітаю. Скажіть, чи мене видно? Чути?
Так, видно, чути, все добре.
Ось.
Анна, як настрій?
Чудовий, чудовий настрій.
Анна, передаю вам простір і нагадую, що в нас такий жорсткий таймінг. У вас ваш час пішов.
Будь ласка, запрошую.
Дякую. Я хочу сьогодні поділитися своїм практичним кейсом, тому що бачу в цьому таку, ну, необхідність як для коучів, але не тільки. Тобто, хто шукає себе, хто хоче зрозуміти, яке моє зараз призначення і як я можу його реалізувати, можливо, вас надихне саме мій шлях, і ви побачите якісь дотичні такі лінії, де можете теж чи доєднатися, чи побудувати подібний шлях таким чином. Тому запрошую послухати. Трошечки про себе скажу. Так, мене звати Анна. Крім освіти не в коучингу, так, я ще була фіналісткою програми «Молодь змінить Україну» від фонду родини Богдана Гаврилишина. І я не можу про це не згадати, тому що саме завдяки пану Богдану у нас є День відповідальності людини, і саме на всеукраїнському рівні, тому ми завдячуємо саме цій людині. І я була рада долучитися до цієї програми. От. І зараз я являюся керівницею дитиноважливої школи «Альтера» у місті Черкаси. Зараз цей простір наповнюється і командою, і таким розмахом, да, щоб надалі бути не тільки в інших містах України, а і в Черкасах, тому що це вже на всеукраїнському рівні школа. Також я є фаундером простору «Комунікація майбутнього» і маю різноманітний теж досвід і в приватному, комунальному, і державних секторах, і, зокрема, і викладацька діяльність, це і в школі, і в коледжі, і зараз вже це більш керівна посада. І також є я авторкою програм, зокрема, це курс «Азбука виховання самостійної дитини», там, де якраз про освіту саме маленьких діток, як 3, 5, 8-річних дітей, як же їм можна доносити оцю суть коучингу, точніше, як практикувати з ними. І ми ж не можемо з ними чистий коучинг практикувати, тому яким чином це відбувається, якраз поговоримо трошечки далі. І також інші програми, да, там батьківський дискусійний клуб, і партнерські стосунки або перезавантаження курс. І, зокрема, звісно, я працюю як коуч, <laughs> чистий коучинг, тому це теж є, або як наставник.
Отже, йдемо далі, трошки зі мною познайомилися. І коли ми говоримо з вами про цілі, коли ми їх будуємо в себе в голові, то я запрошую їх будувати саме через сенси, через те, що ви хочете побачити в своєму житті, в своїй країні, в своєму місті і навіть в цілому світі. Тому це більше не про задачі, а про таке більш велике бачення через місію, через візію. Тому що коли я ще років там 10 чи більше назад ставила свої там самі перші цілі, і <clears throat> моя ціль звучала, одні з цілей, да, там був такий список, і було там: хочу свій сайт, хочу мати свій бізнес, але, ну, це більше на рівні задачі. Коли ви ставите так свої цілі, вам буде складно до них дійти, тому що не зрозуміло, а що далі? От ви отримали цю дію, да, у вас є сайт, у вас є бізнес, а що далі? Що ви хочете зробити, навіщо ви це все робили? Взагалі, це таке ключове питання, навіщо? От, і тоді, коли я вже зараз останні роки собі ставлю ціль, це більше про таку візію мою, да, як змінювати хід історії життя інших людей шляхом або коучингу, так, або інших програм. І як я можу по-іншому бути дотичною ще, крім коучингу, тому що я бачу це більш ширше, щоб там, де працює коучинг, ми беремо коучинг, але ми також можемо через коучинговий підхід будувати цю якісну комунікацію з оточенням, як на роботі, так і вдома. І таким чином я бачу в цьому як такий перехід більш м'який для людей, які ще не знайомі з коучингом, вони можуть через такий більш коучинговий підхід, коучингові запитання перейти вже до чистого коучингу. І я в цьому бачу великий потенціал, тому ділюся з вами, як у мене це реалізувалося. І, зокрема, це коли я пішла в декілька громадських організацій і сказала, що от у мене є курс про виховання дітей, вам цікаво, я можу його провести. І вони сказали: да, давай. І це були «Затишний спейс» у місті Черкаси і Гончаренко центр Черкаси теж, знову ж таки, це мережі по Україні, да, в своїх містах ви теж можете їх знайти і, можливо, теж долучитися таким чином, як спікер, так. І коли я прочитала там свій курс, батьки кажуть: а що далі? Ми хочемо ще щось. І таким чином народився ще дискусійний батьківський клуб, який я зараз веду в цих просторах, і також інші курси є запит. Тому це такий один із видів, де ви можете Уже транслювати коучинг, але, можливо, спочатку це не в чистому буде коучингу, а більше через коучинговий підхід у інших ваших програмах, які ви зможете дати для людей. От. І далі вже в індивідуальній роботі, вже працювати як коуч у груповій роботі, працювати як в групових коуч-сесіях. От, такий шлях теж я бачу на зараз, він ну, такий більш легкий для аудиторії, яка взагалі не знайома з коучингом. От. І далі, в яких ще я проєктах беру участь. Також я подала на грант «Власна справа» від «Дія бізнес». Там можна як на започаткування бізнесу, так і на розширення бізнесу і грантові програми. І це теж про можливості, що не обмежуватися тільки чимось одним, а йти далі, йти в комунікацію з різними структурами, як державними, так і приватними, так і громадськими. Таким чином ви максимально про себе заявите світу і максимально зможете бути дотичними до тої сфери, в якій ви хочете реалізуватися. От. Тому от цей грант вручає якраз мені голова військової адміністрації. І ну, не з першого разу вийшло, скажу, з третього разу. <laughs> Але це, знаєте, такий шлях більше про наполегливість. І мені це чому дуже цінно ділитися з вами цим? Тому що на державному рівні, на державному підтримка йде коучингу, тому що я подавала там свої курси, свої вебінари, чистий коучинг, груповий коучинг. Я це подавала все як цілісну програму розвитку суспільства і саме в освіті дітей і дорослих. І держава це підтримує. Тому це для мене великий показник на сьогодні, що ми можемо заявляти про себе навіть таким чином. Далі я залучилася також менторською підтримкою через програму «Власний бізнес. Прокачайся та почни». От ви бачите, да, повну назву, я не буду зачитувати через брак часу, але це програма від агенції, від Організації Об'єднаних Націй, і тому це, ну, знову ж таки, дуже потужна. І я буду представляти Україну в місті Луцьк ось у червні. Буду, знову ж таки, там говорити про коучинг, там будуть представники з Міністерства економіки України, з Австрії також будуть представники бізнесу і, маю надію, теж представники державного рівня. Тому це теж про можливості, що ви можете бути дотичними до грантових програм, але таким чином виходити на інший рівень комунікації. І запрошую теж шукати такі програми для себе, тому що вони постійно десь з'являються, є певні там, ну, чи групи, і ви можете їх відслідковувати і таким чином розширювати свої можливості. Також от ще два проекти, в яких я нещодавно беру участь, буквально в п'ятницю у мене буде перша зустріч з проекту «Рух жінки відроджують Україну», і там серія тренінгів, і також «Голос жінки». Це більше про медійність, про те, що на регіональному рівні регіональне телебачення буде висвітлювати діяльність жінок, і, зокрема, так теж можна долучатися і говорити про свою діяльність. От, тому на вашому рівні теж, можливо, є такі проекти в різних регіонах України, вони точно є. До речі, цей «Голос жінки», він на декілька областей України був поширений, тому чекаємо далі реалізації цього проекту. І ще один проект, в який я зараз максимально залучена, це саме як керівниця школи. І мені чим цінний цей досвід, що в мене була одна із цілей, це щоб моя дитина ходила в приватну школу. Ця ціль в мене з'явилася, ну, ще років 3 назад. Але саме зараз, коли наступного року моя донька йде в перший клас, саме ця ціль почала реалізовуватися і саме таким чином. Тобто я собі не ставила в ціль стати, наприклад, керівником школи, але я ставила її масштабніше, це є більше про сенси, що мені хочеться впливати на те, як розвиваються маленькі дітки. І тому до мене саме таким чином прийшла реалізація моєї цілі, що я можу навіть організувати цілу команду всередині школи, так, і бути дотичною до того, щоб ці цілі, які закладені в проєкті Альтери, а саме і коучинговий підхід – це одна із методик, яка застосовується у вихованні діток, вони були реалізовані повною мірою от на місцях. От. І ще один проєкт, який теж нещодавно я до нього долучилася, це більше вебінари, так, для нянь, і про майбутню співпрацю ми також вже говоримо. Ось перший вебінар, який я провела для них, це саме був про емоції, як саме управляти емоціями дитини, як їй допомогти переключатися з одної емоції на іншу емоцію. І як тут можуть саме няні, це був вебінар для нянь, як вони можуть ну, управляти цим процесом, <laughs> так, бути дотичними, що вони мають робити з дитиною, як вони можуть задавати влучне запитання, яке саме запитання, коучингове, знову ж таки, запитання, щоб допомогти дитині справитися зі своїми емоціями. І таким чином моя оця ціль, моя така візія, моє бачення, що я хочу бути дотичною до розвитку не тільки дорослої людини, а й до розвитку дитини, і саме з усіх сторін. Тобто не тільки зі сторони батьків, да, для батьків я проводжу, наприклад, курс про виховання дітей. Так само зі сторони нянь я можу теж бути дотичною. Так само зі сторони школи я теж зараз дотична. І також зараз я проводжу комунікації щодо того, щоб зайти ще в один проект. Це проект, який реалізується, знову ж таки, на території всієї України і, зокрема, в нашому місті. Це серія, знову ж таки, тренінгів, вебінарів для вчителів державних шкіл. І я хочу теж піти туди як спікер. От, тому я поділилася з вами такими своїми напрацюваннями, своїми проектами, як може бути шлях коуча виглядати по-іншому. Тобто це не тільки чистий коучинг, це можуть бути ще інші проекти, якщо у вас є бачення, є можливості, є бажання реалізовуватися більше, то ви можете це робити навіть через грантові програми. Моя була задача показати сьогодні, що можливо навіть цим шляхом розвиватися. Дякую вам за увагу і хочу сказати, що дбайте про свій ресурс, тому що, незважаючи на те, в які ви будете заходити в проекти, важливо постійно тримати в фокусі уваги цей, ну, такий внутрішній поклик і звіряти його з внутрішнім станом, наскільки він співвідноситься, чи треба десь відновитися, чи, можливо, десь більше енергії пішло, так, і обов'язково постійно звіряйтеся з тим, як вам.
От. Дякую за увагу. Я старалась максимально коротко, але по суті донести вам цю інформацію. Якщо є запитання, от якраз у нас є можливість для того, щоб я більш практично ще відповіла на запитання учасників.
Так, у нас є запитання.
Якщо можна голосом коротко спитати, бо незручно писати зараз, колеги. Дякую за деталізацію, за конкретику, за такий надихаючий простір і конкретні ці приклади. Анна, я бачу навколо себе коучів і жінок-підприємець, які намагаються податися на гранти, але у них не виходить або вони не впевнені в собі. Раз спробували, два не довели, уже просто руки опускаються. Можливо, ви порадите щось, що підтримувало вас? От ви сказали, що і 3 рази подавалися, і ви тримали цю мотивацію. Дякую.
Дякую, дякую за запитання, Марія. Знаєте, оце ключове таке, що впевненість має бути. <laughs> Тобто, якщо впевненості немає, якраз про те, що говорите, то донести цю суть до інших людей, які мають у вас повірити, які мають дати вам кошти грантові, буде, ну, складно або неможливо. Тому, перше, це треба прокачувати впевненість в собі і, зокрема, працювати з коучем, з ментором. І я, наприклад, працюю і з коучем, і з ментором. І важливо, і коуч в мене теж ментор, але він теж коуч, але ми працюємо в іншому ключі, так? Тобто більш менторський супровід. І це навіть я знайшла через грантову програму. Тобто ви можете прокачувати свої скіли, навіть шукаючи певні програми для цього. Якраз декілька проєктів таких я навела сьогодні. Тому можуть бути грантові програми як про реалізацію ідеї, як бізнес-ідеї, наприклад, або більш, ну, громадської якоїсь ідеї. А можуть бути саме на те, щоб прокачати ваші такі внутрішні скіли, і теж є такі програми, можна їх шукати і долучатися до них. І це якраз про те, щоб коуч прокачувався максимально. Тобто, якщо ми не можемо допомогти собі прокачати цю впевненість, то ми не зможемо тоді допомогти іншим людям. Як вони тоді за нами підуть, до нас підуть в роботу, якщо ми не будемо цього транслювати в суспільство? Для мене ну, не складається ця картинка, що може бути по-іншому.
Можливо, ще
Дякую, дякую, Анно. Да, будь ласка, колеги, запитання до Анни, до її досвіду, до її шляху практичного. Ми бачимо, що все реально і, можливо, да, є можливість отримати грант від держави. Будь ласка, можна голосом, можна в чаті, колеги, якщо є запитання. Якщо є запитання, то, будь ласка.
Поки чекаємо запитання, я можу трошечки ще про сам грант, наприклад, «Власна справа», да, сказати. Да? Я.
Так, Анна, так, у нас ще є час, 5 хвилин.
Да? Добре, от щодо того, да, коли ви проходите декілька етапів і першого разу щось не виходить, я рекомендую не сприймати це на свій рахунок, а дивитися, що там більше про технічні якісь характеристики. Наприклад, в мене першого разу було зовсім таке банальне, що в них помінялась форма бізнес-плану, я подала вже стару форму, а вже треба було нову форму подавати. От, і там буквально різниця була там в 1-2 дня, але мені ж як учасниці, вони ж не знають, що я хочу податися. Да? От, і тому це теж може бути просто якийсь технічний момент, але не сприймайте це на свій рахунок. Або, наприклад, коли я другий раз подавалася і на обласному рівні було все погоджено, все зрозуміло, підтримка була з боку обласного рівня. І коли Київ перевіряв мою заявку, вони завернули, і там, на жаль, немає розгорнутої відповіді саме, чому її завернули. От, і я просто подалася ще раз. <laughs> Тобто, і все. І з третього разу я пройшла. Тобто, завжди це більше про наполегливість і про впевненість, ніж про те, що ви щось не доробили, щось там не дописали. Насправді дуже багато в нас впливає людський фактор, да? Одна людина перевіряє, інша людина, одна щось побачить в одній своїй картинці, да, а інша в іншій. І тому я рекомендую іти далі, подаватися. Якщо в одному проєкті десь не виходить, іти в інший проєкт, тому що проєктів дуже багато, їх осягнути одній особі просто нереально, тому вибирайте ті, які для вас більш близькі, більш так резонують з вашими якимись внутрішніми відчуттями, і подавайтеся обов'язково. Зараз дуже багато можливостей саме для України, саме на грантовому рівні. І ще є така такий нюанс, що навіть не всі гранти використовуються, вони повертаються назад, тому що просто люди про них не знають, не знають, як податися, або якісь такі більш технічні моменти виникають, можливо, питання висвітлені, да, щоб люди бачили всі ці гранти, максимально поширено було це. Тому більшість грантів, там, де ви будете подаватися, це про те, що вам хочуть дати кошти. Просто їх підіть і візьміть. <laughs> От, я більш про це. Дякую.
Так, тобто є можливості, треба ними користуватися, так?
Так, так, да.
Іноді ми не знаємо про ці можливості, але якщо є бажання, якщо є мета, якщо є сенси, то завжди ці можливості знаходяться.
Так, Наталя, якраз про те, що я на початку говорила, да, от завершу тоді вашу думку, що коли є сенси, то ці цілі вони самі підтягуються.
Дякую, Анна.
Тобто оце все, що я здобула, це постійно десь, от я почула цю інформацію, мені там десь колега чи знайома написала, ось є оцей проект, подайся. Да? Ну, тобто це не обов'язково, що ви самі шукаєте. Потім, коли ви задаєте оцю хвилю, воно вже до вас само приходить.
Так, так і є.
Дякую.
Що, дякую, Анні. Колеги, я закликаю вас, да, написати свій відгук Анні. І дякую за таку корисну, практичну, за такий корисний практичний кейс, за те, що це реально абсолютно, да, отримувати гранти під свої проекти, під свої цілі, за те, що Анна поділилася, як вона стала і керівницею приватної школи своєї. Дуже дякуємо, Анна, і бажаємо вам подальших успіхів.
Дякую.